Перше – це положення. Подивіться, яку любов дав нам Отець, щоб ми звалися дітьми Божими. Бог називає нас дітьми. Бог називає нас по імені. У вічності кожен переможець отримає камінь, на якому ім'я, яке ніхто не знає, тільки той, хто отримує. Але працює у дві сторони. Не тільки а, Бог дає ім'я, а ще і ми повинні проповідувати самим собі, хто ми є. У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов фільм, який називається «Бруклін». Головна героїня Еліс Лейсі із Ірландії. Це відбувається події в п'ятдесятих роках. Приїжджає до Америки і поселяється в Брукліні. І, відповідно, на новій землі життя складне, інша культура, інші звичаї, інші традиції, немає друзів, немає роботи, немає грошей, немає соціальних програм. Ніхто тебе не чекає тут. Але вона адаптовується, вона навіть виходить заміж за італійця Тоні Фіорелло. І от раптом вона отримує звістку, що померла її сестра раптово. Вона вирушає до Ірландії, і тут починається. Вона починає відчувати обов'язок перед мамою. Мама тисне на неї і каже, в мене більше нікого немає. А життя таке знайоме, таке рідне, все таке просте. Тут і старі друзі, і її знаходять хорошу роботу. І навіть до неї починає залицятися один заможний, перспективний джентльмен. А дівчата люблять заможних, перспективних джентльменів. І вона починає сумніватися, а чи вона любить Тоні? Чи вона не поспішила вийти заміж? А може залишитися тут назавжди? І от виникає одна конфліктна ситуація, і їй задають просто так руба питання, як тебе звати? І це був шок. Це був холодний душ. В неї настало прозріння. Її мрії завели її дуже далеко. Вона подумала і сказала, моє ім'я Еліс Фіорелло. І повернулася до свого чоловіка. Усиновлення – це свобода від минулого. Ми тепер діти Божі. Пишуть, що коли у Римській імперії відбувалося всиновлення, то, по-перше, припинялися будь-які зв'язки з попередньою родиною, а по-друге, усі попередні борги і зобов'язання анульовувалися. Я не знаю, як вам, а мені ця ситуація категорично подобається.
У старому фільмі, який називається «Екіпаж», є сцена, коли один чоловік приїхав навідати свого сина після розлучення. І от вони гуляють з ним, а його жінка вже вийшла за іншого. Вони гуляють, і син йому каже: дядю, пішли в парк на каруселі кататися. Це було неочікувано. Він нахилився до нього, взяв за руку, каже: який я тобі дядя? Я твій тато. Ти що, мене забув уже? Ні, не забув. У мене тепер тато Толя, а двох татів у дитини не буває. А я тепер хто? Ти мені не тато, а дядя. Це тобі мама сказала? Так, мама. У нього настало прозріння. Двох татів не буває, двох родин не буває. Одна родина, один тато. Ми нічого не винні старій природі, ми нічого не винні тілу, наші борги заплачені, гріхи прощені, все нове. Наше минуле нас не визначає. Воно не диктує нам, ким ми будемо і що нам робити. У нас нове життя, нове положення, нові цілі, нові призначення. Нас нічого не обмежує, нічого не зв'язує. Наше майбутнє визначає тільки наш Небесний Отець. Положення – це не тільки свобода від минулого, це ще й спадок. Воно дає нові права. Усиновлені діти – це спадкоємці. Старшому сину, люблячий батько сказав: усе моє – це твоє. І якщо ви усиновлюєте дитину, то вона отримує ваше майно, ваші кошти, ваші борги, ваші зобов'язання після вас. Ну, у Бога немає боргів і зобов'язань. У нього тільки багатство, сила і слава. І тут на землі ми вже отримуємо мислимі і немислимі благословіння, а на небі буде спадок, повнота багатства, повнота слави, повнота спілкування з ним. Якщо ж ми діти, то і спадкоємці. Хіба разом з ним, з Христом, не подарує нам і всього? Положення – це ще і, це не тільки отримувати, це ще й обов'язки, це підкорення батьківській владі, це бути слухняним батькові. Інколи усиновлені діти заявляють: а хто ви мені такі? Такі. Ми твої батьки. Ми маємо над тобою владу. Ти наша дитина. І ти повинен бути слухняним своїм батькам.
Бог так і поводиться з нами. Коли терпите кару, то робить Бог вам як синам. Хіба є такий син, що батько його не карає? Він дисциплінує, виховує, направляє, навчає. Він не виховував нас, коли ми були у світі. Він вів до себе, а коли ми стали Його, то Він як батько виховує нас, а наш обов'язок – слухатись свого батька.